Маша і Ойка. Казка про сіру хмаринку. Прилетіла сіра хмаринка. Кап-кап-кап, застукав дощ по даху. Кап-кап-кап, задріботів дощ по жовтій доріжці. Визирнула Ойка вередуха у вікно і закричала.
Ой, навіщо ти прилетіла сюди, сіра хмаринко? Ніхто тебе не кликав. Ой, я гуляти хочу, я бігати по доріжці хочу, а ти погана, мокра, нікому ти тут не потрібна.
Образилась сіра хмаринка, сумно зітхнула і полетіла геть. Раптом чує Ойка, квіти під вікном плачуть, трава на лузі плаче, біла береза гілки опустила й засумувала. Вискочило з трави жабеня.
Навіщо ти прогнала сіру хмаринку, Ойко?
Заплакало жабеня.
Усі пити хочуть, без дощу трава засохне, квіти зів'януть, а я в болото поскачу. Не хочу тут жити.
Злякалася Ойка, покликала назад сіру хмаринку. Та сіра хмаринка вже ген далеко полетіла. Сіла на гілку мудра лісова птаха та й каже: Шукай, Ойко, вітру, тільки він тобі допоможе. Підхопить він сіру хмаринку і назад принесе. Побігла Ойка до лісу, а назустріч їй бура ведмедиця. Питає Ойка.
Ведмедице, не прилітав тут вітер-вітерець?
Пролітав, відповіла ведмедиця. Тільки він далі полетів на зелений луг. Побігла Ойка на зелений луг. Пасеться на лугу конячка.
Конячко, конячко, не пролітав тут вітер-вітерець?
Пролітав, відповіла конячка. Тільки він далі полетів на лісове озеро. Прибігла Ойка на озеро. По озеру білі лебеді пливуть.
Лебеді, лебеді, чи не пролітав тут вітер-вітерець?
Запитала Ойка. Он він, вітер-вітерець, відповіли лебеді. Над озером літає, в очереті грає. Почала просити Ойка.
Ой, вітер-вітерець, принеси назад сіру хмаринку, ніколи більше не буду її кривдити і проганяти.
Підхопив вітер вітерець сіру хмаринку і приніс назад. Кап-кап-кап! Застукав дощик по даху, по гілках білої берези. Визирнув із трави білий гриб, кругла шапинка.
Як же довго я чекав дощу,
сказав білий гриб. А жабеня скаче по калюжах і сміється.
Як добре, як весело.
Кінець.